Долучається Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Пане Олеже, давайте розпочнімо з ситуації поблизу Часового Яру. Як нині діє там противник? Намагається атакувати нині місто в лоб чи намагається заходити з флангів? Адже пам'ятаємо, що були і такі, і такі спроби. Що станом на зараз?
На сьогодні у нього різноманітна тактика, він має, хоч і використовує буквально все, що може. Тобто він намагається нас атакувати з флангів, це північний, південний фланг, також не припиняє штурмових дій безпосередньо на сам Часів Яр, це там, де канал, мікрорайон канал та мікрорайон Новий. Також тривають бої Кліщіївка, Андріївка. Причому от саме там, де Кліщіївка, деякі позиції наші захисники відбили у російських окупантів і зайняли.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація біля Іванівського і що там відбувається? Зараз багато є повідомлень. Були вони напередодні, що буцімто вдалося захопити Іванівське. Натомість теж була інформація, ну, щоправда, на вчора про те, що бої, власне, тривали. Що можна сказати на сьогодні?
На цьому напрямку бої у нас продовжують тривати. Вони вже не перший місяць тут відбуваються такі своєрідні тактичні гойдалки. На, саме на цьому напрямку ворог зосередив і в свій час і сто п'ятдесят другий мотострілецький полк, і одинадцяту окрему штурмову е, дивізію. Однак йому так і не вдалося досягти своєї мети, захопити саме цей населений пункт, хоча він перебуває в півтора кілометри всього лише від Бахмута. І тим не менше на сьогодні бої тут все ще тривають. Іванівське ми не здаємо ворогу.
Угу. Розкажіть детальніше, пане Олеже, будь ласка, про цей район Канал в Часовому Яру. Що це за район, що він собою представляє, чому так називається і е, чому так вигідно, я так розумію, захопити так росіянам саме цю місцевість?
Він перебуває на північному фланзі, <clears throat> безпосередньо це саме район Канал. Саме тут, ну і далі на південь вже проходить безпосередньо канал Сосівський Донець Донецьк. Тобто саме тут ворог намагається нас потіснити, тому що там, де перебуває, там, де проходить канал, це є наші вже оборонні рубежі, дуже досить таки укріплені, до того ж укріплені і вглиб нашого тилу, десь так до півтора кілометри. Саме тут ворог шукає таку слабку нашу місцину, щоб закріпитися, щоб зацепитися буквально за місто і намагатися вже просов-, десь тиснути на нас далі. Він намагається зараз зайняти територію саме до цього каналу, От, але безпосередньо йому це не вдається, тому що він зазнає досить таки значних втрат, однак цих спроб він не полишає і не буде полишати. Сюди він просто накидує більше зусиль.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, а як щодо можливостей противника? Ми чули, що з Херсонщини на Харківщину нібито переправляє деякі сили ворог. А як щодо напрямку Часового Яру? Чи відчувається, що ворог додав в кількості техніки або ж живої сили? І якщо так, то звідки ці підкріплення можуть бути? Вони, ну, радше така якась ротація відбувається вздовж лінії фронту, чи це все-таки з території Російської Федерації?
Ну, ворог намагався розтягнути наші сили оборони України, тому що і розпочав цю харківську операцію. Однак він не врахував, що зазвичай все виходить не так, як він планує. Тому на сьогодні є така, ну, ще не підтверджена інформація, що навіть деякі підрозділи з нашого напрямку він навпаки перекидував, перекинув на харківський напрямок.
Угу.
Однак це не говорить про те, що тут він послабив своє угрупування. У нього досить таки значне тут угрупування, як за кількістю особового складу, який він безпосередньо поповнює із частково мобілізованих з самої Росії, тобто поповнення, відновлення боєздатності підрозділів відбувається у нього прямо тут, в зоні бойових дій. Він зазнає досить таки значних втрат і в механізованій складовій, однак також те, що він встигає відновлювати, достаючи з арсеналів, він також направляє на наш відтінок фронту. Тому що саме по, візьмемо навіть не тільки Часів Ярівський, а взагалі оту Луганськ, для нього є досить таки важливим на сьогодні. Він все ще пробує виконати свої плани по виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Тому цей відтінок фронту він не буде полишати своєю увагою і послаблювати своє угрупування тут він також не буде.
Угу. Пане Олеже, а ким нині представлений ворог на вашому напрямку? Раніше йшлося про те, що там чи не найбільш елітні війська зосереджені, але оскільки втрат у ворога багато, чи вдається якраз поповнити ці втрати так само елітними військами, військовими солдатами?
Так, до, до, до цих пір перебувають тут дійсно його елітні повітряно-десантні війська, окремо штурмовий десант, окремо десантно-штурмові війська. Також ми можемо спостерігати його тут спецназ. Йому вдається поповнювати ці підрозділи. Звичайно, це не той вже резерв, який йому би хотілося, не та вивучка, не той професіоналізм. Однак, тим не менше, досить таки боєздатні, навчені бійці в цих підрозділах воюють. Ну і також дуже багато ми можемо спостерігати безпосередньо і різних добровольчих таких підрозділів, які долучаються до бойових дій на буквально на всьому відтінку нашого фронту.
Пане Олеже, дещо раніше ви казали, коли спілкувалися з колегами з інших ЗМІ, про мотивацію росіян на цьому напрямкові. І ось такий цікавий момент. Той, хто залишає зону бойових дій, може втратити в даному випадку життя від своїх же. Тобто практика якихось загонів, які фактично там тримають під прицілом тих, хто хоче втікти, вона залишається. Не так далеко, так, від зараз битви біля Часового Яру була свого часу битва за Бахмут, де фактично схожі історії, але вже там з вагнерівцями, коли їм фактично казали майже ні кроку назад. Бачимо повторення схожих історій, чи це не в таких масштабах відбувається? І розкажіть, можливо, про конкретні приклади.
Практика вона залишається в даному випадку. Дійсно, загороджені загони працюють, як би там не було. Може, дійсно не в такому масштабі, як було у вагнерівців, однак вони існують. Ті військовослужбовці, які дезертують безпосередньо з полю бою, їх карають, це, знаємо, там в ями саджають, там їх збивають, там це ми вже неодноразово бачили. Також можуть здійснювати е, такі прилюдні страти, е, коли до цього долучаються інші військовослужбовці, теж мобілізовані. Це на, на людях вже показують, що відбувається з тими, хто е, залишив позиції. До того ж, вони можуть долучати безпосередньо військовослужбовці, це так е, зване пов'язування кров'ю. Е, В свій час, коли ще були бої за Бахмут, була інформація, що саме таких людей, тих, що дезертували з полю бою, вони могли використовувати як, як, як використовувати для е, тактичної медицини, тобто навмисно їм наносили поранення або травмували, от, і буквально тут же тренувалися надавати першу медичну е, допомогу. От. Ну і також вони під час цих тренувань вони і могли знищуватися, тобто їх вбивали. Це свій час таке теж було, причому це розповідь одного із росіян. Вона десь існує в інтернеті.
Угу.